Рівненського Вереса вже біля штрафного майданчика. Тут і центральні захисники Іщенко з Борзенком. Іде подача, іде удар по воротам, але луганчани відбиваються. Зараз ще одна атака. Втрачає м'яча Олексій Шевченко. Неприємний момент. Неприємна. Зараз дивимося ще раз повтор цього моменту. Пробивав Володимир Адамюк. Пробивав по воротах в падінні, вже лежачи. Ну а далі Валерій надзвичайно мотивовані, надзвичайно хочуть здобути свою першу перемогу в чемпіонаті, нарешті перервати цю свою невдалу серію. Олександр Бандура вступив у гру. Перший такий удар по воротам. Розпочався тур в колективах, які були десь недооцінені. Зараз момент перший у Вереса. Момент уже, що називається, із гри. Цього разу Євгеній Пасіч шукає щастя в штрафному майданчику. Легким переляком все завершилося для Олексія Шевченка. З м'ячем залишається рівняни. Знову небезпека. І удар по воротам відбувається, але над поперечиною м'яч пролітає після пострілу. Пасіч зараз пробивав із кута штрафного майданчика, цілив у дальній верхній кут. Але Євгенію не пощастило. І зараз повернувся до України, до складу учасника Єврокубків. До речі, і це дуже важливо для самого Василя Прийми. Зараз момент із його зони. До речі, атака відбувалася. Сергій Гринь пробивав по воротах, і Василь Прийма лише розводить руками. А він загубив свого конкурента. Василь Прийма розпочинав сезон у дворічний. Ігор Харатін виходить на поле. Харатін на замасі прибирає опонента. Продовжує фінтити і продирається до штрафного майданчика Артем Сухоцький. Його передача і зараз небезпечний момент. 1-0! Луганська Зоря відкриває рахунок у цьому поєдинку. Владислав Калітвінцев забиває м'яч у ворота Олександра Бандури.
І потрапляє в обійми партнерів. Владислав Калітвінцев, як же несподівано все це трапилося буквально на рівному місці. Вийшла ця гольова на цю передачу. Рикошет, Валерій Федорчук м'яч не виніс, тому що він у нього звалився із ноги. М'яч влучив в голову Роману Карасюку. І від Карасюка прямісінько на ногу Владиславові Калитвінцева. Ну, курйозний м'яч. І ось якщо через такий курйоз втратять сьогодні не
Спасибо за просмотр. Подписывайся на ТВ Гол, чтобы не пропустить видео голов и обзор.